Доброго вечора, сталкери. Ну що, в нас очередний тест. Так як мене на прошлій неділі просили зробити тест та порівняння A R чотириста шістнадцять, чи вона буде краще за А К сімдесят чотири. Я взяв А К із цього квеста Валяна, там на башні. Це саме початкова зброя, з якою ми дуже довго будемо бігати. І звичайна АР, яку теж можна знайти в залісі, там в розваленій будівлі, недалеко, там, ну, прям, прям в залісі, считайте. Яку можна знайти, но патронів в залісі ви не знайдете. От в чому прикол. Зато патрони можна буде купити без проблем, коли ви вийдете з залісся. Чи інтересно, чи краще ходити ще за АК, чи краще вже буде перейти на A R чотириста шістнадцять. Так, на АК у нас є збільшений магазин і є здвоєний магазин, спаряний. Давайте надінемо збільшений, який він зразу зарядив патрони, да? Добре. Так, АРК. На АРК є, е, начебто два магазини валяються однакових. Е, один начебто на кордоні, е, на мосту, де в нас желізна дорога йде. Давайте теж надінемо п'ятдесят патронів. Так, розряди. Тут туди можна глушак. Його можна знайти по дорозі на Дикий острів. На АР-ку я, в принципі, не пом-, не помню, де її можна знайти. Просто так. На АР-ку йде в нас коліматор звичайний і чотири ікс приціл. Давайте надінемо ось так. Ну що, е, перший на тесті. На тесті буде у нас АК. Так, двісті тридцять патронів, йо-майо, чекай, стопе. Тридцятку треба викинути. В магазині була, да? Блін, як завжди. Як завжди в магазині, оказується, у нас ще є патрони. Так, викинемо тридцять. Взяв я патрони по двісті штук. Ем, все. Погнали. Самий <laughs> первоначальний наш калаш, з яким ми дуже багато бігали з самого початку. Приціл такий самий, як і на цьому, на валі. Так, погнали. <laughs> Віддача бешена. Кстати, прокачав я пушки на максимум. На калаш пішло всього-навсього там п'ять-шість тисяч. Це все максималка. А на АР-ку скільки у нас залишилося? Ем, тридцять тисяч на АР-ку пішло. На повну прокачку. Прокачка там повна фігня, особо нічого не качається там. Дуже мало пунктів. Блін, ну давай, погнали. Віддача просто бешена. Будем, будем стріляти маленькими чергами. Да, короче, я вам скажу, що двісті патронів не хватає.
Мені цікаво, а прочки хватить на цей калаш? А поначалу мені казали, що він такий офігенний. Так, так класно б'є. Так, не згинайся, бо і так цілитися тяжко. Ну, обично цим калашом я стріляв лише одиночними, бо по-другому, по-другому ну ніяк. <laughs> двісті, <laughs> навіть не половина. <laughs> Так, ну що, заспавню, наверно, ще трохи патронів. <laughs> Щось я просчитався. Заспавнив я ще триста. Попробуємо. <laughs> Да ну. <laughs> сімдесят три відсотки залишилося, а пушка вже заклинила. <laughs> Офігеть. Нормально. Ще навіть пів гіганта не вбив, а пушка вже заклинила. Ну, от і вам усі виводи. Ой, бляха, да, офігенно. Класна пушка. Ну що, двісті дев'яносто вже? Давай. Та блін, а представте тіло стріляти оцим. Блін, тримати нереально. Просто воно задирає не то, що вгору, воно що вбік дере, коротше. Тяне приціл. Ого. <clears throat> Блін, може на одиночні перейти. А вдруг тут здохне. Опять клин. Ех. чотириста двадцять п'ять. Яко. <laughs> Це результат. Бляха, пістолети краще б'ють, чим цей калаш. Йо-моє, Валян, що за фігня? Ти мене підставив, коротше. чотириста двадцять п'ять на звичайний. От так от. Е, і пушка повністю зламана. п'ятдесят шість відсотків як, як не було. Ну що, будемо тестити бронебійні. Хм, блін, вже і тест не треба продовжувати. Ну, попробуємо. Погнали. Так, ну що, пушка відремонтована, бронебійні, заряджаємо. Ну, погнали. А, і одиночні. Стій, не дергайся. Блін, я стріляю, ти ще більше починаєш дергатись. Побачимо. Блін, ну чотириста двадцять п'ять, це вже жорстко. Це ж представте, скільки треба буде купонів відвалити, щоб з цього калаша убити гіганта.
Бліна. А, бляха, це віддача бешена. Мене, мене коврика, бляха, не хватає, щоб тягнути мишку. Ну, ну це краще. Це трошки краще. Так. Ух. <clears throat> Перший клин. Давай, нормально. Давай, давай, давай. Ну, давай, дохни. Давай, блін, з цієї обойми впадеш. Звісно, він не впаде, ще дофіга в нього хп. <clears throat> Бешена віддача, капець. Блін, один патрон остався? Ви що, прикалуєтеся, бляха? Це, це нормально? Якось трошки в них підсчоти трошки не, неправильні. То якось все стабільно було. Ну там, ну п'ять, там три, сто тридцять п'ять, наприклад, ну там вже сто сорок, сто шістдесят. А тут, ну подивіться, один патрон залишився. Або я десь промахнувся, чи, чи хто його там знає. Ну що в нас? триста, триста п'ятдесят дев'ять, да? Ну да, триста п'ятдесят дев'ять. Ну, не чотириста двадцять п'ять. Ну, добре. Що в нас там по прочці? Тоже зламаний. тридцять дев'ять відсотків осталося. Я так вважаю, що, що якщо зібрати всі патрони оці, от, що в нас є, іменно по зоні, да? І зібрати всіх гігантів, які в нас є, то навряд чи, чи в нас вистачить патронів, щоб убити всіх гігантів з цієї зброї. Щось мені отак здається. Добре. Експансивні. Залишилося експансивні. Ну що, погнали. Так, зброя відремонтована. Експансивні, п'ятсот штук. Перевіряємо. Давай. Блін, ну чо я вічно забуваю про це? А-а-а. Не хватило коврика. Все одно, навіть ці слабі. Блін, а трошки, трошки попав в плече.
Перший клин? На другій обоймі, блін, ви що, прикалуєтеся? У. Капець, на другій обоймі він вже зловив перший клин. Так. Не згинайся. Блін, в тіло. Ну, будемо считати там на, на пару патрончиків менше. Опять другий клин. Половина хп вбив. Я вже забув, як воно клинить в ігрі. Коли вначалі цією зброєю граєш, то вона реально так само клинить. Ще й дуже часто. Давай. Зато патрон трошки сильний. Блін, не хватає коврика. Оп. Упав! Ніфіга собі! Упав! Блін, двісті сімдесят. Будемо считати, двісті сімдесят. Все, нормально. Експансивні все-таки рулять. Ну, от з такими патронами на, на звірей можна, звісно, поохотитися. З А К сімдесят чотири. Блін, прикольно. Що там у нас по прочці? Клинило воно так знатно. Ну, блін, нормально. сорок шість відсотків всього лише з'їло. Неплохо. Ну що в нас? А Р чотириста шістнадцять. Що в нас там по шкоді? По шкоді вони однакові, бачите, ідентичні. Правда, АР-ка в два рази тяжче. Зато другі показники в АР-ки вищі будуть, чим, чим в калаша. Що, перевіряємо? Перевіряємо. Погнали. Ну що, АР чотириста шістнадцять, звичайні набої. Магазин на п'ятдесят набоїв. У, як хорошо. Побачимо, наскільки. По шкоді вони однакові. Вони прям ідентичні. Побачимо, що буде тут. Боже, боже, йо-моє, як махає цим стволом, страшно. Ним не то, що махає, ним прям отако кидає. Ціль так дребежить. Ну, побачимо, чи хоч патрон буде. Віддача не така бешена, а то, що ціль, ціль скаче просто. Ух ти ж, блін, туди теж прийдеться патронів докидати. Маловато. Ну, це, знаєте, трошки легше контролювати. Але то, що пригає дуже сильно ціль, це, це страшно. Страшно. Ти просто не бачиш, куди стріляєш. Як ото, знаєте, розброс іде. двісті патронів навіть половину не вбив. Ой, чекай, чекай, ні, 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 ні. Ні, ні, ні. Я ще ще накидаю триста патронів. Ти бронебійні не трогай мені. Що накидаємо? У, погнали. Стій, не дьорайся. Я даже не моргнув. <laughs> Так, двісті п'ятдесят вже.
Трошки вліво тягне догори і вліво тягне прям ствол. Так, ще п'ятдесят, якщо за чотириста впаде, буде хорошо. Ні, за чотириста він не впав. Жалко. Опа, перший клин. Все-таки натовський патрон должен бути якось сильніший. Так, давайте на одиночні. Ну, давай, ну впадь. чотириста п'ятдесят. Хоча бачили, скільки ще хп оставалося. Ще б на десять патронів би хватило. Ну, чотириста п'ятдесят на звичайних. Хм, <laughs> інтересно, да? <laughs> Чи то якось, ну, блін, ну багато, дуже багато. Добре, що там у нас по прочки? Ще будемо тестити бронебійні. Ну, блін, краще, краще, ніж на калашові, прочка йде трохи менше. Так, все, звичайні нафіг. Е, добре, у нас бронебійні потім. Давайте, погнали. Так, відремонтував. Бронебійні. Перевіряємо. п'ятсот штук. Погнали. Угу. Так, перший полтинник з'їв і не подавився. Ну, це хоч віддачу тримати можна. Ну, проти людей, знаєте, з цією віддачу це повна срака. Ви ж не будете із-за угла в пару метрів стріляти по противнику. А, наприклад, вже на дальній відстані десь. Десь хоча б коло, як коло контейнерів. То з такою віддачею то фіг попадете. сто процентів. Так, двісті і половина. Ух, начебто не промахнувся. двісті п'ятдесят. Давай. триста. Клин. Це перший клин, да? Хм. Так, триста п'ятдесят і він не впав. Хорошо. Хм, триста дев'яносто не падає.
триста дев'яносто дев'ять на бронебійних. Що у нас по прочки? М, да. Ці дві зброї не, не для гігантів. Абсолютно не для гігантів. Так, це ми розряджуємо, викидаємо. Так, наступний. Наступний у нас буде патрон. Який у нас наступний? Високоякісний у нас буде. Так, наступний високоякісний.
Погнали.
Ну що, давай. Угу, дав. Взяли. Так, стій. Хорошо, зашло. <clears throat> Блін, вообще. Ну, як звичайні б'є. Да, один в один. Так, давай. А, да, ще раз нагадую, якщо стріляти в тіло, тіло, лапи, руки, ноги, то у два рази більше буде патронів входити. двісті п'ятдесят, половину гепнув. Давай, давай. Блін, тобі треба було зігнутися в останній момент. То він не згинається, то він не згинати, згинатися починає, падла. Так, ну що? чотириста, живий. Живий при чотириста. Дивіться, ще ні разу не заклинив. Високоякісні патрони, що, що то рулять, походу. чотириста п'ятдесят. Так само, чотириста п'ятдесят. Що у нас там по прочці? О, хм, високоякісні менше ламають зброю і менше клинять. Ну да, отут, отут вони прям показали себе ідеально. Ой, всі викидай. Що, експансивні у нас залишились. Зараз відремонтуємо зброю і продовжимо. Експансивний. Заряджаємо. Так, ну що, морда, давай. Хорошо, бо це видно, що урон пішов. Я, в принципі, як стріляю, я не дивлюся на полоску, бо я, я не встигаю просто туди подивитися. Я дивлюся, щоб не промахнутися. Ну, майже половина. двісті патронів. Блін, дивіться, за половину за двісті патронів перевалило. Хорошо. <clears throat> триста. Почти. Почти.
У триста тридцять вісім. Ну як? Як вам? Результат. Ой, блін. Коротше, циферки бачите самі. Е, що я скажу? Калаш, калаш, звичайний калаш. Дуже в нього велика віддача. Прям від, віддача велика. Це теж є віддача, але цю віддачу можна контролювати. Даже ось взяв полтинник, і вона контролюється. Е, тільки ото, що, знаєте, прицілом отако в різні боки починає в різні боки кидати. Це трошки неприємно, коли воно так кидає. Ну, якщо стріляти проти противників, ось з таким прицілом, то це повна фігня. Ви от, от там ви просто не попадете по противнику. Одиночними, да. А от, а от так, ні, так ні. Так буде дуже тяжко. Чим ближче, тим якось легше контролювати, чим далі, там буде розброс, буде так прям розкидувати буде патрон. Так, а ну що у нас там? Як воно летить? Ой, давайте одиночні включимо. Це ж не снайпер все-таки. Падає патрон на нижню червону полоску. Да, на нижню червону. Но мені щось кажеться, воно менше летить. Е, не так далеко падає, як на В С С-ки. Там все-таки на В С С-ки полоски далі один, один від одного. А якщо десь тако, отак от поближче. На другу червону, да, то есть воно там де четвірочка, прям на четвірочку б'є. Тобто з такої відстані е, набагато точніше. Да, трошки нижче четвірки. Але хоча, хоча, ну дивіться, давайте до, прицілимося, наприклад, у верхню полосочку. І подивимося, куди воно попало. Чуть-чуть нижче, бачите, до крапочка. Трошки нижче цієї полоски попало. Видно цю крапочку, бачили? Тобто, б'є точніше. Це хорошо. Так, ем, точніше, чим В С С б'є. Так, що я хотів? Що я хотів? Дай сюди я на калаш подивлюся, що він себе представляє. Патрони є? Є. Давайте подивимося з калашом. Да, тут е, чорточки далі. Ого. Одиночні.
Аж падає на другу чорну. Не, червона, а потім чорна і ще раз чорна. А, ні. Чи да, а ну чекай, чекай, чекай. Ну перестань, задишка бешена просто. Тут. Ні, да, на червона і нижче йде чорна. І на цю нижчу чорну, оцю другу чорну. Опа, і туди падає патрон. Тобто, считайте, на одну чорточку падає патрон. Всього лише на одну. А тут практично точно. Я цілився ось сюди, ось цю от перекладину таку. І воно іменно тут чуть-чуть чуточку нижче летить. Тобто на ближчій дистанції воно летить практично точно. Але тут задишка велика. У АР-ки задишка набагато легша. Ну, довше. Довше можна. От скільки секунд тут? Давай. Зараз посчитаємо. Раз, два, три, чотири, чотири, чотири секунди. Маловато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять секунд, блін, як на цьому, як його, на, як на валові, як на В С С. Йо-майо. Тобто, АР-ка прикольніша, що якщо включити одиночні, то можна із затримкою дихання на дванадцять секунд можна собі там бошки їм поснімати, навіть на такій от відстані, якщо, якщо навчитися. Якщо навчитися, то можна і бошки і на відстані знімати. Ну, коротше, по затримки дихання АР-ка лучша, чим калаш. Ну, в калаша, ну, самі бачите по цифрам. Так, ну що, дякую вам за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.